Добрий день.
А, здрасте, здрасте.
Красотулечка, добрий день, мої богині. Боже, яка вітринка.
Да.
Аліночка, сразу номер телефона, зайчик.
ноль шестьдесят восемь сто восемьдесят пять восемьдесят один тридцать семь.
Так, Лялечка, я бачу, ти получила масло, да?
Есть масличко, есть четыреста гривен килограмм.
По чому це масло, Альбі? А ну розрізай його, зайчик, воно прямо тако аж тянеться, дівчатка.
Э, масло обалденно, шикарное.
Ще.
Кто уже брал, тот знает, уже заказывают, знаете.
Я хочу сказати, що я от передаю зараз рибку, і всі написали отзывы, все дійшло. Спокійно можна передавати.
Да, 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 все прекрасно, да, смотрите.
Дівчатка, дивіться, як це масло. Боже, жовте, чотириста гривень.
Мажется, мажется. четыреста гривен килограмм.
Дівчатки, чотириста гривень за кілограм, дивіться, яке обалденне масло. Боже, красотулечка. Слухай, ну питають за Аліжулю, я тобі говорю, я сама за ним можу скучити, це ж не шутки вже. Ні, Аліжуля, ти не балуйся, давай, ти що? Аліночка, тут...
Алиночка тут тоже не может без него. Очень тяжело.
Ні, ну, та тобі, мілашка, ти хоч і ввечері з ним, а ми без нього вже давно.
<laughs> Да, конечно. Да.
Люлечка, дівчатка, чотириста гривень, у Аліночки дуже шикарне масло і все передається новою поштою. Ще раз номер телефону.
ноль шестьдесят восемь сто восемьдесят пять восемьдесят один тридцать семь. Что?
тридцять сім. Так, Алінка, розкажи, що це за бринзочка?
Есть у нас овечка. А, овечка у нас э, двести пятьдесят гривен за килограмм.
Овечка двісті п'ятдесят гривень за кіло. Скільки такий бутончик один виходить?
А, тут полкило. То есть четыреста с чем-то грамм, полкило.
До полкіло. Аліночка, ти передаєш пошту спокійно, доходить, люди пишуть отзывы.
Прекрасно, да, я ложу лед, вакуумирую, то есть все прекрасно доезжает, даже масло.
Да, да.
То есть, несмотря на то, что жарко.
Дуже, ти знаєш, я переживала, я позавчора передала за дванадцять передач. Я людей відговарювала, але всі написали, я написала, напишіть, як люди, всі написали, шикарно, шикарно. Так що можна спокійно передавати, дівчатки, ну, жалоб не було. Так, мої ріднесенькі, так, це в нас є. Потім, по чому у нас на сьогодні коровка?
Коровья брынзочка двести двадцать гривен за килограмм.
двісті, боже, дивіться, яка, дівчатки, вона в розрізі, двісті двадцять гривень за кілограм.
Шикарнейшая, без запаха, без ничего.
Та нема, нема, обично я ж запах чую, але запаха нема взагалі.
Все. Не-не-не, чистенькая.
Дівчатка, дивіться, яка вона чистесенька, яка вона, а особливо, яка вона в розрізі. Дівчатка мої, подивіться, свіженька. Номер телефону.
ноль шестьдесят восемь сто восемьдесят пять восемьдесят один тридцать семь.
Так, а ну що це у нас за...
А, есть козья, но козья очень мало. Она такая идет солененькая.
А що це в пупиришку? Це що таке?
Более, она более уже выстоянная, выдержанная.
Оця в пупиришку більш видержана. Скільки вона стоїть?
Да, конечно. Э, двести тридцать гривен за килограмм.
двісті тридцять гривень за кілограм, дівчатка, більш видержана, вона, бачите, в пупиришку йде. Так, а чого козочки мало?
А сейчас в связи с тем, что да, молочко упало, травка у нас посохла, нечем особо кормить, поэтому везде, в принципе, во вс-, по всей молочке все упало.
Молочко. Ага, так, тут у нас маслинки. <laughs>
<laughs> Светулины тоже продаем, так что приходите.
Да, да, продаем, да. Аліночка, скільки стоїть оця штучка, набита вся сиром?
Э, смотрите, семьдесят гривен, чуть-чуть поднялись, потому что, ну, естественно, молочка поднялась, да, и плюс они у нас,
Творожок піднявся. Дівчатка, вона вся боковушки набиті бринзочкою. Вона свіжайша, сімдесят гривень штучка, Аліночка теж її передає. Особливо, Алін, мікроволновочку утром, шикарненько.
конечно, да, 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 да.
І коли вона ще й піджариться, підсушиться, огонь. Телефона.
ноль шестьдесят восемь сто восемьдесят пять восемьдесят один тридцать семь.
Так, починаємо.
Адыгейский сырочек.
Адигейський.
Смотрите, это с коровьего молочка.
Дівчатка, адигейський. А ну.
А, он не плавится, говорю сразу, не плавится.
Адигейський сир не плавиться.
Он, его можно жарить.
Дивіться, він в розрізі, дівчатки, ще, ще, ще. Адигейський сир, сир можна жарити, да?
Да.
Так, він в розрізі. А що ти кажеш жарити? Як жарити? Ну ти вже мені казала, да.
Вот так на сковородочку, да, со специями. У него получается хрустящая корочка и вообще очень-очень вкусно. Также можно добавлять в салатики, можно с медом.
Ціна його яка?
триста двадцать гривен за кило.
триста двадцять гривень, дівчатка, за кілограм.
Да, вот такая вот красота.
Да. Потім рікота.
Рикотка у нас, э, коровье молочко, двести двадцать гривен за килограмм. Это идет э, как намазочка, ее можно использовать. Можно с нее делать всякие выпечки, десертики, оригиналочка.
Ціна яка її?
двести двадцать гривен за кило.
Дівчатка, все передається новою поштою. двісті двадцять гривень за кілограм, да?
Да, да.
Рікота, вона як масло прямо йде.
Она вообще э, по структуре жирная, а на самом деле это обезжиренный продукт, так как готовится с сыворотки. Очень-очень полезная.
Дівчатка, подивіться на цю красиву вітриночку, все передається новою поштою. Дівчатка, я вас I love you. <laughs>